Усім привіт! Сьогодні я приготую неймовірно смачну страву, без якої раніше не обходилося жодне свято і навіть весілля. Дуже смачна, проста в приготуванні, подається як основна страва або ж навіть як холодна закуска. Готується просто і саме головне, що ця страва ніколи не проїдається. Для такої страви нам потрібно вафлі, сосиски, борошно, яйця, цибуля, соняшникова рафінована олія, спеції та картопля. Починаємо приготування. Все як завжди, дуже просто і неймовірно смачно. Для початку нам потрібно почистити картоплю, відправити в кастрюлю, залити холодною водою та воду підсолити. Після чого відправити на плиту до повного приготування картоплі. І поки готується картопля, я підготую так звану засмажку, зажарку, для якої беру одну велику цибулину, яку нам потрібно нарізати дрібним кубиком. Сковорідку добре нагріваємо, вливаємо соняшникову рафіновану олію і відправляємо нашу цибулю. Помішуючи, обсмажуємо цибулю до того моменту, поки вона не почне ставати золотистою. Картоплю відварив, воду злив, додаю засмажку. І тепер стандартна процедура. Перетираємо все в однорідне пюре. Я ще додам трішки меленого перцю. Тепер я беру ось такий вафельний лист. З однієї сторони він має таку дрібну решітку, а з цієї сторони такий великий куб. Ось оцією великою решіткою я ставлю до себе. Тепер розмащую по нашій вафлі. Це потрібно робити, коли картопля ще тепла, щоб вафля від цієї теплоти стала піддатливою і ми змогли її звернути у так званий рулет. І тепер беру самі звичайні сосиски. Звичайно, що я рекомендую брати, щоб вони були смачні. Я беру такі підкопчені. І також ці сосиски я підварив. Обрізаю краї, щоб вони були рівненькі. І ось так викладаю одну сосиску і викладаю другу. Після чого акуратненько починаю згортати вафлю, картоплю і сосиску в рулет. Ось так. Такий у нас виходить рол. І поки картопля тепла, швиденько загортаємо всі вафельні листи таким самим чином. Ось і все. Робиться направду дуже швидко. Получаються ось такі красиві рулети, які я відправляю на дошку. І на хвилин п'ятнадцять у холодильник, для того, щоб вони добре застили, тримали форму і їх зручно буде нарізати. Потрібно взяти, дуже важливо, гострого ножа яким ми будемо нарізати так звані наші пеньочки. Ось, як виходить у розрізі. Товщину кожного пеньочка обирайте самостійно, як вам подобається. Одне, що коли нарізаєте, дуже не притискайте саму вафлю, адже вона ще залишається піддатливою. Ставимо на плиту сковорідку, підготовлене наше борошно, іншу посудину вбиваємо яйця, трішки їх підсолюємо і збиваємо до однорідності. Сковорідка нагрілася, вливаю соняшникову рафіновану олію, вогонь зменшуємо на мінімальний. Беремо наші пеньочки, дубочки, називайте як хочете. Паніруємо борошні, лишнє борошно струсіть, відправляємо у яйце та на сковорідку. На невеличкому вогні з усіх сторін будемо обсмажувати до красивої золотавої скоринки. Цей процес відбувається дуже швидко, буквально по дві хвилинки з кожної сторони.
Страва по смаках доволі зрозуміла. Класичне поєднання сосисок та картоплі пюре. Смачно, доволі просто, усім доступно, а саме головне, що це просто не перевершено. Смачно. От дійсно, це той варіант, коли от, ну, неможливо відірватися. Настільки картопляне пюре смачне з засмажкою з цибулі, підкопчена сосиска, ну просто, просто казково. Дуже зручно тим, що цей рецепт є доволі універсальним. Він подається як повноцінна гаряча страва, а також її можна куштувати як холодну закуску. Доволі просто, буденно, дешево, но дуже смачно. Приготуйте і ви не пожалкуєте. Якщо вам сподобався такий рецепт, не забудьте поставити свій лайк. Якщо ви ще не підписалися, підпишіться на мій канал. Усім смачного!